Вітаю, друзі! Lexus готує до виходу довгоочікуваного наступника LFA, який за чутками отримає назву LFR. Я вже неодноразово розповідала вам про нього, але сьогодні, мої дорогі друзі, ми маємо можливість вперше оцінити зовнішність новинки завдяки новим знімкам. Перед вами повністю дорожня версія прототипу, створеного для перегонів. LFR заснований на гоночному прототипі GR GT3, який бере участь у перегонах класу GT3, що робить цей проект ще більш вражаючим. Дорожня версія гоночного прототипу зберігає агресивну посадку та пропорції свого гоночного аналога. Lexus вніс зміни, щоб адаптувати автомобіль для використання на дорогах загального користування. У передній частині використовуються більш традиційні повітрозабірники, характерні для серійних машин. На капоті тепер видно зменшений повітропровід, а бічні жабри, які надавали автомобілю агресивного вигляду, взагалі зникли. Ці зміни роблять дизайн більш стриманим, але автомобіль все одно зберігає свою потужну харизму. Найцікавіші зміни спостерігаються ззаду. Велике гоночне антикрило замінено на більш витончене, але все ще значного розміру спойлер, що надає автомобілю більш елегантного вигляду. Під задніми ліхтарями розташувався новий бампер із переробленими повітрозабірниками, а дифузор тепер вміщає 4 вихлопні труби замість бічних вихлопів гоночної версії. Великий третій стоп-сигнал був замінений на зручніший тримач номерного знака, що свідчить про серйозну адаптацію до дорожніх норм. За даними шпигунських фотографій, цей прототип ще далекий від фінальної версії. Lexus продовжує вносити корективи, включаючи зміни у дизайні світлодіодних елементів, бічних дзеркал і задньої конструкції вікон перед запуском на ринок. Але найважливішим у цьому проєкті є його силовий агрегат. Йдеться про абсолютно новий 4-літровий V8 з двома турбінами, створений за зразком гоночного аналога, який дає майбутнім власникам можливість доторкнутися до двигуна, виготовленого з використанням технології автоспорту. Lexus давно не мав таких проєктів. Поки що немає ясності, чи буде силовий агрегат електрифікований, але очевидно, що модель стане флагманом серед автомобілів Lexus і Toyota за потужністю та продуктивністю. Що не дивно, адже Lexus LFR – це духовний наступник легендарного LFA. Деякі джерела в компанії натякають, що новий силовий агрегат видає понад 700 кінських сил і буде таким же гучним і високообертовим, як і V10 у LFA. Компанія також розглядає можливість запропонувати майбутнім покупцям гібридний варіант суперкара з повним приводом і потужністю 800 кінських сил. У такому разі динаміка новинки буде на рівні найкращих представників цього класу, і на першу сотню гібридний LFR буде витрачати приблизно 2,5 секунди, що в сучасних реаліях є цілком реальним. Таким чином, компанія зможе охопити максимально широку аудиторію. Гоночна версія дебютує у 2026 році, а дорожній LFR очікується в продажу ближче до кінця того ж року. LFR стане флагманською моделлю Lexus і буде конкурувати з такими суперкарами, як Ferrari 296 GTB, McLaren 750S та Mercedes AMG GT. BMW представила нове покоління свого найбільш доступного седана. Йдеться про другу серію в кузові Gran Coupe з індексом F74. Перед вами прямий наступник моделі F44, яка дебютувала у 2019 році та стала першим компактним седаном бренду на передньопривідній платформі. Цей крок BMW викликав хвилю критики серед шанувальників бренду, адже BMW традиційно асоціювалась із заднім приводом та спортивною динамікою. Однак, незважаючи на критику, модель досягла комерційного успіху, що підштовхнуло компанію до випуску нового покоління. У компанії вирішили не змінювати основну концепцію моделі та залишили новинку в кузові седан. Хоча назва моделі може ввести в оману, адже слово купе означає купе, а не седан. Візуально модель стала трохи більшою порівняно з попередником. Довжина збільшилась на 20 мм і тепер становить 4,5 метра, ширина 1,8 метра, а висота зросла на 25 мм, досягнувши 1 метра і 44 сантиметра. Колісна база залишилась незмінною – 2 метра і 67 сантиметрів. З погляду екстер'єру зміни мають еволюційний характер. Хоча автомобіль досі легко впізнаваний, його пропорції стали більш гармонічними. Попередня версія виглядала трохи незграбною з деяких ракурсів, але новинка виглядає краще збалансованою. Особливо це стосується спортивної версії M235, яка отримала агресивну передню частину з горизонтальними планками на фірмовій решітці радіатора. Як і більша восьма серія Gran Coupe, нова двійка зберігає класичний чотиридверний варіант із багажником, як у седана. BMW пропонує широкий вибір кольорів та оздоблень для нового Gran Coupe, які залежать від регіону. У Європі покупцям доступні два стандартні кольори та 7 варіантів металіку, а також 4 ексклюзивні індивідуальні відтінки. BMW також обіцяє безліч спеціальних кольорів, а також можливість замовити контрастний чорний дах. Лінійка дисків починається з 17 дюймів, з можливістю вибору 19-дюймових дисків. Однією з найважливіших змін у новій моделі став інтер'єр. Якщо попереднє покоління другої серії з Gran Coupe зберігало більш класичний підхід із численними фізичними кнопками та старою системою iDrive, то нова модель повністю перейшла на мінімалістичний дизайн, властивим усім сучасним BMW. У салоні тепер домінують два дисплеї. Один діагоналю 10,25 дюйма виконує роль цифрової панелі приладів, а другий діагоналю 10,7 дюйма необхідний для керування мультимедійною системою. Цей крок був очікуваним, адже багато нових моделей BMW, такі як перша серія X1 і X2, також перейшли на цю схему. Важлива зміна – відмова від поворотного регулятора iDrive на користь повністю сенсорного керування. Проте деякі моделі, такі як новий X3, все ще зберігають цей елемент управління. Щодо оздоблення салону, BMW відмовилась від натуральної шкіри, що сподобається не всім, і запропонувала штучну обивку Veganza, яка поєднується з алькантарою в спортивних версіях, таких як M-Sport Package або M235. Це відображає загальну тенденцію автомобільній індустрії до використання екологічних матеріалів і відмови від натуральної шкіри. І така тенденція до вподоби не всім. А що ж у технічному плані пропонує новинка? Двійка всупереч філософії BMW побудована на передньопривідній платформі UKL2, і це слід враховувати. Спереду стійкий Макферсон, а ззаду багаторичажка. Лінійка двигунів відповідна. Для нової двійки Gran Coupe пропонується багато варіантів, залежно від регіону. В Європі базова модель – це 220 Gran Coupe, оснащена 1,5-літровим трициліндровим бензиновим двигуном з турбонаддувом потужністю 156 кінських сил з 4700 обертів на хвилину і 240 ньютон-метрів крутного моменту, доступних з 1500 обертів на хвилину. Завдяки використанню м'якої гібридної системи загальна потужність цього агрегату трохи вища і досягає 170 кінських сил, а крутний момент 280 Нм. Ця версія розганяється до 100 за 7,9 секунд і досягає максимальної швидкості 230 км на годину. Крім бензинового двигуна, в Європі доступні також два дизельні варіанти 218D і 220D. Обидва оснащені чотирициліндровими двигунами і переднім приводом. Причому версія 220D отримала ще м'який гібридний привід. Потужність базового дизеля становить 150 кінських сил і 360 Нм, а більш потужний дизель видає 163 сили і 400 Нм моменту після 1500 обертів на хвилину. Це дозволяє базовому дизелю розганятись до 100 за 8,4 секунди, а більш потужному варіанту потрібно рівно 8 секунд. Максимальна швидкість обох дизельних варіантів становить 226 км на годину. Якщо вам цього недостатньо, тоді ваш шлях до топової модифікації M235, яка пропонує більш потужний 2-літровий чотирициліндровий бензиновий турбомотор. Цей двигун видає 300 кінських сил, але для цього доведеться розкрутити мотор до 5750 обертів на хвилину, а крутний момент у 400 Нм доступний з 2000 обертів на хвилину. Розгін до 100 займає 4,9 секунди, а максимальна швидкість становить 250 км на годину завдяки наявності повного приводу. Усі версії новинки оснащуватимуться семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням, щодо якої є запитання у користувачів. У Європі попередня модель пропонувала механічну коробку передач для менш потужних версій, але в новому поколінні BMW відмовилась від механіки. Виробництво нової двійки розпочнеться на заводі Лейпцигу у 2025 році, а перші поставки клієнтам очікуються в березні цього ж року.
Ціни на новинку стартують від 40 тисяч доларів, тож чекаємо. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!